Годину тому Україна і Молдова втерли носа Росії. Придністров'я боляче вдарило по Путіну. Тотальне блокування російських вояк. Диктатор не знає, в який бік кидатися вогнем. Курс на Вірменію. Кремлівська пропаганда волає про початок нової СВО. Шок. Трамп таки йде з посади президента. Те, що почалося у США, вже не зупинити. Україна бере фронт у розпечені руки. Росіяни вмить замовкли. Шахедна імперія розпалася після цих ударів. ЗСУ змогли. НАТО виклало козирі. Гренландія обертається для Трампа на покарання. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново це вже немає сенсу приховувати. Жорстке рішення по Придністров'ю. Росіян нарешті затиснуто. Україна та Молдова влупили щосили. Невже початок спецоперації? У Кремлі прокинулися у холодному поту. Путіна обвели навколо пальця. Кишинів за крок до ЄС. Бухарест дав чіткий сигнал. Невже і справді вдалося висадити Москву і показати диктатору його місце? Про це вже за мить.
Від стратегічного плацдарму до якоря, який ще більше тягне на дно. Придністров'я опинилося заблокованим завдяки синхронним діям України та Молдови. Півторатисячне угрупування росіян перебуває хоч і не у військовому, але в оточенні.
Фактически, благодаря контролю проевропейских сил в Молдове, спецслужб, правоохранительных органов, фактически и погранцы, они в вертикали министра внутренних дел Молдовы. Это все позволяет не препятствовать реализации намерений Кремля.
Йдеться про те, що Київ і Кишинів одночасно запровадили посилений режим контролю на кордонах. В результаті Кремль втратив звичні канали впливу та логістики в регіоні. Як повідомляється, синхронно були закриті всі коридори, через які у Придністров'я десятиліттями завозилася зброя, проходила ротація військових, а також здійснювалося підвезення техніки та палива. В результаті все угрупування РФ виявилося фактично паралізованим.
Здесь очень много боеприпасов, их реально очень много, но значительная часть устарела и опасна. Это скорее фактор риска, чем реальный ресурс. Самое уязвимое место — это топливо. Собственных НПЗ нету. Импорт зависел от внешних маршрутов. И в условиях изоляции техника теряет мобильность. Итог простой. В 2026 году Приднестровье для России — это стратегический тупик.
Відомо, що на даний момент Україна максимально детально перевіряє весь потік людей та вантажів, які в'їжджають до Придністров'я. Молдовські структури також посилили пропускні пункти та вивели мобільні підрозділи для тотального контролю за пересуванням. При цьому Молдова контролює повітряний простір, виключаючи будь-які авіапостачання, а залізничне та автомобільне сполучення допускається лише за суворого митного оформлення.
Також з початку року Київ та Кишинів пов'язали свої прикордонні системи так, що вантаж чи людина можуть пройти лише за умови схвалення обох сторін. Не останнім чинником у цьому стали дані розвідки про те, що РФ планувала в 2026-му збільшити чисельність свого контингенту в Придністров'ї.
Очевидно, что Российская Федерация планировала использовать фактически как такой сухой авианосец для того, чтобы наносить на фактически диверсионными группами атаки по югу Украины, Одесской и Винницкой области.
Такі заходи найближчим часом можуть позначитися за сотні кілометрів від молдавсько-українського кордону, безпосередньо на фронті, розповідають експерти.
Кроме боевых действий на фронте, нас все время заставляют держать резервы и нервничать с двух направлений. Это Беларусь, где есть определенный российский контингент, и мы ждем, что оттуда может в любой момент что-то полезть, пусть небольшое. И Приднестровье, рядом с Одессой, рядом с Николаевской областью, где тоже 1500 российских военных, склады, все эти вещи. Это тоже нас заставляет там все время держать определенные силы, не случайные, не слабые, а вполне нормальные, чтобы в случае чего отразить удар.
Для Кремля ситуація виглядає безвихідною, пояснюють аналітики. У регіону немає виходу до моря чи діючих повітряних маршрутів, а значить, ротація військ і регулярне постачання без згоди Кишинева та Києва фактично неможливі. Вирішувати військовим шляхом це питання не вийде. Наявного угрупування РФ замало, а висадка десанту приречена на провал. Єдиним правильним рішенням у цій ситуації може бути лише виведення російських військ із регіону, що й ставлять собі кінцевою метою як Молдова, так і Україна.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова, номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД, держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны. Поэтому объединение страны предусматривает, на мой взгляд, технически возможно, полную демилитаризацию этого региона.
При цьому Молдова пішла іще далі. У нещодавньому інтерв'ю президент країни Майя Санду заявила, що підтримує ідею злиття Молдови та Румунії. Якщо таке об'єднання відбудеться, Кишинів автоматично виявиться і в ЄС, і в НАТО, а отже, назавжди недоступний для Росії.
Вогонь розграється у ці хвилини. Путін робить це знову. У РФ готується оголосити про початок нової СВО. Щоправда, тепер у Вірменії. Рупори Кремля злили інформацію, від якої волосся дибки. У серці Кавказу лютує політична буря. Єреван налаштований діяти рішуче. Хто, зрештою, кого і чим можуть обернутися амбітні плани диктатора для нього самого? Про це у сюжеті вже за мить.
Посла РФ в Єревані Сергія Копиркіна викликали до Міністерства закордонних справ Вірменії через цей вислів головного пропагандиста Росії Володимира Соловйова в ефірі свого пропагандистського шоу.
Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния?
Глашатай Кремля запропонував розпочати ще одну спеціальну військову операцію у Вірменії. Мовляв, втрата цієї країни не на користь Кремля, і в цьому випадку СВО дуже доречна і можна просто наплювати на міжнародне право. У МЗС Вірменії послу Копиркіну вручили ноту протесту.
Йому вручено ноту протесту, яка висловлює глибоке обурення заявами, зробленими в ефірі програми державного телеканалу. Було наголошено, що вони є неприйнятним зазіханням на суверенітет Республіки Вірменія, ворожим проявом і грубо порушують основоположні принципи дружніх відносин між Вірменією та Росією.
Соловйов не вперше виступає з погрозами на адресу країн-сусідів Росії, зокрема і Вірменії. У березні 2024 року у Україні заблокували трансляцію його авторських програм на підставі фактів постійних порушень. Але такі заяви пропагандист робить не просто так.
Тезисы Соловьева не берутся с потолка. Главный пропагандист России выражает согласованную с позицией Кремля версию. Всегда причем. Особенно на такие темы. Я уже неоднократно говорил, что после позорной войны в Украине Путину нужна будет маленькая победоносная война. 100%, чтобы хоть как-то прикрыть позор от поражения в Украине. Вот Соловьев и озвучивает возможные направления.
Ще минулого літа Головне управління розвідки України заявляло про те, що РФ нарощує свою військову присутність у Вірменії.
ГУР МО України оприлюднює телеграму тимчасово виконуючого обов'язки начальника штабу Південного військового округу ЗСРФ генерал-майора Земського. У документі міститься наказ командувача військами Південного військового округу Збройних сил РФ про нарощування угруповання російських військ шляхом так званої доукомплектації російської військової бази в місті Гюмрі, Вірменія.
У Гюмрі розташована 102-га військова база РФ, найбільший військовий об'єкт окупантів на Південному Кавказі. Чисельність особового складу близько 5 тисяч чоловік, 2500 росіян та 2000 вірмен. На базі розміщені зенітні ракетні комплекси С-300 та 18 винищувачів Міг-29. Так що це непоганий ударний кулак, який може захопити, наприклад, аеропорт в Єревані і забезпечити висадку основних сил РФ. Подібне захоплення армія РФ намагалася провести під Києвом на Гостомельському аеродромі у лютому 2022 року.
В Армении ничего захватывать не нужно. Там есть авиабаза и аэродром Эребуни под контролем россиян. Прямо в Ереване, который контролируется российскими военными. Приземлились туда военные самолеты, и все. Договор между Арменией и Россией позволяет России эксплуатировать военные объекты, включая вот эту авиабазу Эребуни, до 2044 года.
Війна в Україні змінила ставлення країн СНД та інших сусідів до Росії. Пропагандисти та перші особи Кремля з 2022 року неодноразово погрожували своїм сусідам. Латвія, Литва та Естонія мінують мости та будують паркани на кордоні. Фінляндія з початку цього року перестала бути учасником договору про заборону противопіхотних мін. Азербайджан вже фактично відкрито підтримує Україну, і Баку має сильного союзника – Туреччину. Вірменія виглядає найнезахищенішим і найлегшим варіантом для Кремля, тим більше, що військова база в Гюмрі чи не єдиний важіль військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Нота протесту МЗС Вірменії після заяви Соловйова – це добре, але Єревану необхідно робити рішучі кроки, аби на їх території не почалася ще одна спеціальна військова операція.
Екстрено Трамп спровокував шокуюче. США розривають бунти. Американці сунуть колонами прямо на очільника Білого дому. Агент політика вбив беззбройну жінку. Це була остання крапля. Терпіння луснуло. Фатальний момент настав. Про це говорять вголос. Політичний ураган почався. Дональд Трамп опинився за крок до імпічменту, і це вже не просто чутки, а реальні загрози. Чим зрештою може закінчитися цей спектакль у серці Вашингтону? Дивіться далі.
Протести проти Трампа у США набирають нових оборотів. Все більше людей виходять на вулиці. Сотні нових протестних акцій проходять по всій країні після вбивства агентом служби міграційного та митного контролю 37-річної жінки в Міннеаполісі 7 січня.
Вже 9 січня було опубліковано відео, записане на мобільний телефон співробітника міграційної служби, який застрелив активістку. На ньому видно, як Рене Гуд, 37-річна місцева мешканка Міннеаполісу, мати трьох дітей, спокійно говорить агенту, що не злиться на нього, після чого той відкриває вогонь. Нові кадри суперечать версії федеральної влади США про інцидент, зокрема, за словами президента США Дональда Трампа, про те, що жінка насильно, навмисно та зловмисно наїхала на автомобіль на співробітника ICE. Адміністрація Дональда Трампа заявила, що агент, який відкрив вогонь, діяв із метою самооборони. Місцева влада, у свою чергу, наполягає на тому, що жінка не становила жодної загрози.
Это не начало протестов, они были и раньше, потому что вообще в Соединенных Штатах Америки очень популярный последние несколько месяцев, это и завершение 2025 года, лозунг «No Kings», «Нет королей», который, по сути, отображает внутреннюю обеспокоенность, которая присутствует в американском обществе, касаемо того, что Дональд Трамп все больше выстраивает автократичную модель управления. То есть, что убираются демократические институты, которые существуют для баланса в стране, и все больше централизованная власть, когда президент становится, по сути, основной фигурой в стране.
При цьому мер Міннеаполіса та голова міського департаменту поліції дали зрозуміти, що хоча вони поділяють обурення протестувальників, вони не допустять насильства на вулицях, аргументуючи це тим, що протести переросли в заворушення і було завдано шкоди майну міста. Також у бюро кримінальних розслідувань Міннесоти заявляють, що ФБР спочатку пообіцяло спільне розслідування, а згодом відмовилось від нього. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що це розслідування є виключно федеральною юрисдикцією. До того ж, мер міста Джейкоб Фрей також раніше закликав міграційну службу залишити місто і критикував рішення адміністрації президента США відмовити слідчим Міннеаполісу в участі в розслідуванні ФБР. Він звинуватив Білий дім у тому, що там надто швидко обирають версію подій, а не правду. Тобто офіційна влада на чолі з Дональдом Трампом не просто не визнає вбивство, а ще й перешкоджає розслідуванню.
Когда политик приходит к власти на волне обещаний, то есть классический пример популизма, то по прошествии определенного периода времени, когда становится очевидным, что эти обещания не будут воплощены в жизнь, люди, которые голосовали за него, становятся его злейшими противниками, потому что все они чувствуют, что их обманули, что все они проголосовали, потому что им нарисовали красивую картинку, а жизнь другая. То есть цены на заправках не падают, а растут, цены на продукты не падают, а растут, чек ежедневного посещения магазина становится большим, при этом вы ничего не покупаете дополнительного. И вот это все формирует вот этот самый негатив в обществе.
На цьому тлі градус обурення американців проти Трампа ще більше. Якщо раніше протести проти міграційної політики проходили на тлі прийнятих законів, то тепер все загострилося в рази, адже йдеться про смерть від рук представника міграційної служби.
На данном этапе это еще один вопрос, который существует у властей, вернее, к властям в Соединенных Штатах Америки, это политика по отношению к мигрантам. Трамп во многом строил политику свою как противодействие большой волне миграции в США, но тут надо понимать историю Соединенных Штатов Америки. Это страна мигрантов, это страна, которую создали мигранты. Не было Соединенных Штатов Америки в XII веке, в XIII, в XIV, в XV. США, по сути, образовались в конце XVIII века. Почему? Потому что мигранты из Европы, а потом и других континентов мира приезжали в США для новой жизни, новый мир тогда называли их. Поэтому вот это невосприятие политики, еще и антимигрантской, оно создало базис. И тут всегда все ждут искру. В данном случае этой искрой были события в Миннесоте.
Вже восени 2026 року в Америці відбудуться вибори до Палати представників, і надалі це може призвести до третього імпічменту Трампа.
Вот эти протесты, да, они не приведут, возможно, ни к какому результату, но они являются демонстрацией отношения в обществе к Трампу и отношения негативного. И вот это негативное отношение 2 ноября 2026 года приведет к тому, что в Палате представителей соберется антитрамповское большинство. Более того, там еще будут выборы Третьего Сената, и что-то подсказывает, что и в Сенате также будет демократическое большинство. Когда у этих людей, у которых сейчас в руках картонки будет бюллетени для голосования, то это, по сути, приведет к тому, что будет оппозиционное к Трампу большинство, а там, где будет оппозиционное большинство, там и будет третий для Трампа импичмент. Трамп уже об этом говорит прямо. Он просит не голосовать за демократов, чтобы у него не было третьего импичмента. Но, опять-таки, его действия вполне подталкивают население Соединенных Штатов Америки к тому, чтобы он получил для себя оппозиционный конгресс, обе палаты и, соответственно, получил третий импичмент.
Такі протести, можливо, не змінюють ситуацію в моменті, але в подальшому це може означати серйозні проблеми для політичної кар'єри Дональда Трампа.
Окупанти здригаються. ЗСУ запустили меч помсти по Донбасу. Епічні відео із плачем росіян розривають мережу. Українські сили надсилають ворогу вогонь втішання. Після цього завод, де путінські найманці штампують дрони, екстрено переводиться у режим паузи. Серце виробництва перестає працювати. Таганрог здригається. Епіцентр виготовлення російських безпілотників втрачає силу. Іранського підкріплення не буде. Невже нашим таки вдалося перерізати дронову жилу противника? Про це вже за декілька секунд.
Дрони українських сил безпілотних систем організували блекаут у Маріуполі. Телеграм-пабліки кишать відео із тимчасово окупованого росіянами міста.
Все, весь город без света.
Також у ніч з 12 на 13 січня було здійснено удари у тимчасово окупованій Макіївці та Старому Криму. Генштаб ЗСУ підтверджує атаки щодо складу боєприпасів зосередження живої сили зенітно-ракетного комплексу «Тор» у Донецькій області. Ще один «Тор» ЗРК та РЛС, а також жива сила була ліквідована на Запорізькому напрямку.
Вот по сути подход Украины, он же какой, что Россия нас атакует, но мы атакуем в ответ. Соответственно, когда нам создают блэкауты в Украине, мы создаем их ну, не только на неподконтрольной Украине территории, а также на территории России, как Белгород и его окрестности. Соответственно, сейчас Украина, имея достаточно возможностей, позволяет себе атаки на энергогенерирующие объекты и как по своей территории, которая захвачена Россией, и по территории России.
Феєрверк спостерігали у Єлиці Липецької області. Невідомі дрони атакували Таганрог. Під ударом опинилося підприємство «Атлант Аеро». Воно, зокрема, виробляє компоненти для бойових дронів, систем управління, а також комплексів РЕБ.
Больше всего, ну, безусловно, это ракеты, но ракеты, их количество меньше, чем количество беспилотников. Соответственно, видя тот урон, который ежедневно и особенно еженочно наносят российские беспилотники в Украине, украинская разведка в первую очередь вычисляет те либо иные объекты в России, которые позволяют им делать беспилотники. И, соответственно, приоритет, когда мы устраиваем приоритеты своих атак, то в первую очередь это то, что позволяет России производить беспилотники. Удар по Таганрогу – это удар в том числе по возможностям России осуществлять еженочные атаки в Украине беспилотникам, там, где созданы производственные мощности, которые были заимствованы у Ирана.
На цих кадрах 108-ї окремої бригади територіальної оборони детонація вже ворожого наземного дрону із протитанковими мінами. А це бійці 2-го корпусу Національної гвардії України «Хартія» встановили контроль за будівлею Куп'янської міської ради в Харківській області та завершують зачистку міста.
Подобные истории, помимо того, что это действительно военные успехи, это еще и имиджевые успехи, это тезисы, которые на международной арене звучат, что вот Россия говорит о том, что у них все прекрасно, а вы же видите, а оказывается, что нет, окажется, что их успехи не такие большие. И это заставляет наших партнеров думать, что окей, если Украина все еще сражается 4 года полномасштабной войны, то значит, и можно дальше ее поддерживать. Это не трата ресурсов впустую.
Іран продав Росії ракет майже на 3 мільярди доларів. Про це повідомляє Bloomberg. За оцінками експертів, на іранське військове обладнання росіяни витратили загалом понад 4 мільярди доларів. На даний момент відомо про використання окупантами як безпосередньо розробок Ірану, так і наслідування технологій.
Прямо зараз неочікуваний розворот у питанні Гренландії. Трампу підсовують ультиматуми під ніс. НАТО заходить на півострів, маховик розкручений і, схоже, його вже не зупинити. США такого не очікували. Європа готується засипати Вашингтон санкціями. Важелі впливу буквально вислизають із рук американського лідера. Чи вдасться остаточно зберегти Гренландію? Не пропустіть перші прогнози.
Битва за Гренландію розпалюється. З вуст Трампа звучить дедалі більше погроз, а Європа готується до військової відповіді. І навіть Москва підгавкує в сторонці.
Президент дуже чітко висловився. Він сказав, що хоче, щоб Сполучених Штатів Америки придбали Гренландію, тому що вважає, якщо ми цього не зробимо, в кінцевому підсумку вона буде придбана або навіть захоплена в ході військових дій Китаєм або Росією.
І ось новий виток. Білий дім опублікував фото Трампа, який нібито спостерігає за Гренландією, і супроводили його підписом «Стежте за ситуацією». Підтримують загарбницькі амбіції свого лідера і його партія у Конгресі. Республіканець Ренді Файн вніс законопроект про анексію Гренландії та надання їй статусу штату. За словами Файна, законопроект також дозволить Трампу знайти кошти на купівлю Гренландії.
Дозвольте мені бути гранично ясним. Наші противники намагаються закріпитися в Арктиці, і ми не можемо цього допустити. Придбавши Гренландію, ми запобіжимо контролю наших противників над арктичним регіоном і захистимо наш північний фланг від Росії та Китаю.
Сама Гренландія лише й встигає відповідати на погрози. Уряд острова вкотре нагадав, що Гренландія є частиною Данії, відповідно входить до НАТО. А це, у свою чергу, означає, що Гренландію захищає Північно-Атлантичний альянс, до якого входить США. Про це знову і знову говорить і влада Данії. Прем'єр-міністр Мете Фредеріксен тепер ще й додала висловлювання про доленосний момент для своєї країни.
Ми знаходимося на роздоріжжі, і це доленосний момент. На кону стоїть більше, ніж можна побачити неозброєним оком. Бо якщо ми побачимо, що американці насправді відвертаються від Західного альянсу, що вони відвертаються від нашої співпраці в рамках НАТО, погрожуючи союзникові, чого ми раніше не бачили, то все зупиниться.
Напоумити Трампа намагається і Європа, але вже не лише словами, а й військовою відповіддю. Щоправда, відповідь ця не США.
Европейские страны и Великобритания сейчас пытаются уговорить Трампа на другой вариант – расширение присутствия НАТО в Гренландии и укрепление таким образом обороны острова. Это должно лишить Трампа аргументов, что Гренландию, дескать, могут захватить россияне или китайцы.
Поки що ці плани на ранній стадії, але вони передбачають розгортання британських солдатів, кораблів та літаків для захисту острова. Таким чином, європейські країни розраховують, що посилення їхньої військової присутності в Арктиці дозволить переконати Трампа відмовитися від ідеї анексії Гренландії. При цьому глава Білого дому міг би представити це як перемогу для американських платників податків, заявивши, що Європа бере на себе більшу частину витрат на безпеку в Атлантиці. Проте європейці готуються і до відмови Трампа від цієї пропозиції, і тоді у них готовий і план Б. Це санкції проти американських компаній. Європейський Союз розробляє плани обмежень таких техногігантів, як Meta, Google, Microsoft та інші. Здавалося б, не такий вагомий важіль тиску, але насправді для простих американців це буде удар, який Трампу вони не пробачать.
Основные индексы сейчас держатся на так называемой «великой семерке». Microsoft, Apple, Nvidia, Google, Amazon, Meta и Tesla. Вот они занимают огромную долю рынка. Если Европа блокирует часть из этих компаний или все у себя в Европе, их прибыль падает, акции летят вниз, пенсионные счета простых американцев худеют на 20-30% за пару дней всего. Условно говоря, когда падает Google, падает ключевой индекс, а значит, падает пенсия всей страны. Ну, те, кто вкладывал деньги в эту великую семерку. То есть избиратель Трампа открывает приложение банковское и видит, что его накопления начинают сильно худеть. И он, конечно, в ярости. Он Дональду Трампу не скажет спасибо. Зачем нам та Гренландия нужна была, если мы получили вот это?
Підливає масло у вогонь і Кремль голосом свого найбожевільнішого представника Медведєва. Заступник голови Радбезу Росії та колишній президент РФ Дмитро Медведєв пригрозив, що Москва захопить Гренландію шляхом референдуму, якщо Трамп не поспішить із приєднанням острова до США.
Трампу нужно спешить. По непроверенной информации, через несколько дней может состояться внезапный референдум, на котором жители всей 55-тысячной Гренландии могут проголосовать за присоединение к России. И тогда все, никаких новых звезд на флаге, а в России появится новый, уже 90-й субъект федерации.
Підначування РФ мало б зупинити Трампа, адже Росії вигідний лише розкол. Але незважаючи на все, американський президент поки що відмовлятися від своєї ідеї не збирається. Журналісти повідомляють, що він наказав об'єднаному командуванню спеціальних операцій підготувати план можливого вторгнення до Гренландії. Але голосом розуму можуть стати демократи. Демократ Джиммі Гомес розробив законопроект, який конкурує з республіканським документом.
Він передбачає блокування спроб американського президента Дональда Трампа реалізувати свої погрози придбати чи силоміць захопити Гренландію. Документ, зокрема, забороняє використання коштів для сприяння вторгненню, анексії, купівлі або інших форм придбання Гренландії урядом США.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.